Вітаю кожного, бажаю миру, захисту Божого. Запрошую до слухання Слова Божого. І сьогодні хотіла вам почитати Євангелія від Матфія, 24 розділ з 15 вірша. Тож, коли ви побачите ту гидоту спустошення, про неї звіщав був пророк Даніїл на місці святому. Хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори тікають. Хто на покрівлі, нехай той не сходить взяти речі з дому свого. І хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми за тих днів. Моліться ж, щоб втеча ваша не сталася зимою, ані в суботу, бо скорбота велика настане тоді, якої не було з первопочину світу аж досі, і не буде. І коли б не коротились ті дні, не спаслась б ніяка б людина, але через вибраних дні оті скоротяться. Амінь.